Перше засідання шостої сесії Хустської міської ради сьомого скликання розпочалося із нагадування, що паперове декларування припинило свою дію, його замінило електронне.
Суб'єкти декларування, зокрема і депутати місцевих рад, зобов'язані подати щорічну, охоплює попередній дві тисячі шістнадцятий рік, декларацію осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування.
Далі реєстрація депутатів та затвердження порядку денного, щоправда, на цей раз зі змінами. Зокрема, питання, що стосувалось порядку відключення споживачів від мереж водопостачання та водовідведення в Хустському водоканалі, зацікавило депутатів.
Вказаний е, порядок е, підпадає під перелік регуляторних, регуляторних актів. Коротше, це акт, який встановлює, змінює чи скасовує норми права, застосовується неодноразово та щодо невизначеного кола осіб. Цей регуляторний акт
Ваша пропозиція.
зняти з порядку денного.
Зняти з порядку.
Цю пропозицію підтримали, питання зняли із розгляду. У зв'язку із резонансним злочином, що трапився днями в Хусті, запропонували на наступне засідання сесії запросити і представників правоохоронних органів, аби ті відзвітували про свою роботу. Позачергова сесія відбудеться на початку березня, запросять для звіту керівника Хустського відділу поліції та прокурора. Далі депутати перейшли до бюджетних питань. Затвердили звіт про виконання міського бюджету за минулий рік та внесли зміни до казни на рік поточний.
Вільний залишок у нас становить сім мільйонів чотириста сорок вісім тисяч сімсот вісімдесят гривень. До бюджету розвитку спрямовується сім мільйонів сто сорок вісім тисяч вісімсот вісімдесят. Об'єкти, на які спрямовані, пода-, спрямовуються, подано в додатку шість. До загального фонду спрямовується двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот, розподіл подано в додатку два.
Проголосували депутати за проект рішення в цілому, однак із окремими доповненнями, в якому, зокрема, йшла мова про додаткові надходження з обласного бюджету міському в розмірі п'ятнадцять тисяч триста гривень. Ці кошти повинні спрямувати за компенсаційні виплати інвалідам. Майже одноголосно підтримали зміни до окремих програм та положень, затвердили ставки єдиного податку.
Пропонується для першої категорії підприємців першої групи в місті Хуст встановити ставку десять відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Щодо земельних питань, то стартували з укладання договору оренди з головним територіальним управлінням юстиції в Закарпатській області.
У зв'язку з тим, що у нас будується центр надання адміністративних послуг на території Хустської міської ради, і пропонуємо надати в оренду терміном на два роки одинадцять місяців.
Термін на два роки одинадцять місяців обранці підтримали. За проект рішення проголосували. Крім того, продовжили термін дії договору оренди майна, укладеного з Хустською організацією ветеранів України терміном на два роки, а також з Головним управлінням Державної міграційної служби України в Закарпатській області. Ухвалили низку рішень, пов'язаних із врегулюванням земельних питань та майна комунальної власності. Лише два земельні питання з двох десятків не знайшли підтримки у обранців.
Жвавого обговорення на пленарному засіданні не було питання щодо плану зонування території міста Хуст, села Кіреші, села Чертіж, села Зарічне Хустської міської ради.
Зонінг розроблений на всю адміністративно-територіальну одиницю Хустської міської ради, місто Хуст із трьома населеними пунктами. У нас вісімнадцята стаття закону про регулювання містобудівної діяльності і двадцять четверта стаття зобов'язують робити цю роботу.
В результаті даний план зонування затвердили, насамкінець передали кілька багатоквартирних будинків на баланс О С Б Б та надали як адресну, матеріальну, так і окрему грошову допомогу хустянам, що найбільше потребують підтримки.